2000 рублів за 3 місяці очікувань. Як росіяни видають закордонні паспорта у Бердянську? Для виїзду з ТОТ через Росію та Європу треба мати закордонний паспорт РФ. Своїм досвідом звернення до паспортного столу анонімно поділилася підписниця. Сам паспортний стіл відкривається о 10-й. Документи, які вимагають для подання заяви на отримання закордонного паспорта: російський паспорт, СНІЛС, свідоцтво про народження, трудова книжка, український закордонний паспорт.
Записи в трудовій їх цікавлять з 2014 року по теперішній час, тобто якраз з моменту початку війни на Сході та АТО. Хтось у черзі сказав, що за приховування даних передбачена стаття.
Після подачі документів треба в банку сплатити держмито.
Цікаво, що цей внесок, наскільки я зрозуміла, роблять лише ті, в кого закінчився термін дії українського закордонного паспорта. Вартість задоволення 2000 рублів. Чекати до 3 місяців.
Також вона додала, що в Бердянську можна отримати лише звичайний закордонний паспорт. Охочі